Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Півтора місяці у Лісових Гринівцях вимикають світло без попередження. У мешканців ламаються опалювальні прилади. Вони покликали народний контроль. Заходимо в гості до Антоніни Василівни. У неї вдома твердопаливний котел на дровах. Температуру контролює спеціальний насос, який працює від світла. Минулого тижня ледь не згоріла домівка, поки не було світла.
Подорожчав газ, люди перейшли на твердопаливний котел. Якщо відсікається світло, температура на котлі піднімається майже до двохсот градусів. Повірте, це можуть бути край неприємні кінцівка цього всього.
У Олександра ситуація теж критична. На його підприємстві дороговартісне обладнання, яке виходить з ладу після кожного зникнення світла.
І от на, наглядно стоїть станок, який стоїть немалі гроші. І коли виключається світло, горять плати, комп'ютера горять, то хочу обратитися до обленерго, щоб е, повідомляли, коли виключають світло, хоча б сільську раду. Тому що були запроси на сільську раду, сільська рада не знає, що світло виключають.
Народний контроль разом з мешканцями йде до сільської ради спитати, чому людей не попереджають про вимкнення світла. Держслужбовці самі нарікають, що не знають про такі вимкнення наперед і часто не можуть виконувати і свою роботу.
Світло виключилось на півминути, нічого не сохранилось. Починаю все спочатку. Ціла приймальна людей, це також проблематично. Телефонують, предупреждають, що можливо не буде світла в Маломолинцях передати, можливо, там не буде. Яке це можливо?
Як з'ясували журналісти народного контролю, роботи дійсно планові. Енергетики демонструють, як монтують нову додаткову секцію для підсилення підстанції. Каже, що попереджали всіх про роботи і обіцяють завершити ще до польського Різдва.
Зараз тут відбувається монтаж другої секції шин, другої секції тридцять п'ять і десять кіловольт. Для простих споживачів означає, що надійність висока, якщо одна лінія від-, вимкнеться, автоматично ввімкнеться друга лінія. Не будуть відчувати взагалі перерви в електропостачанні. Прошу вибачення у споживачів і зрозуміння за те, що зараз йде вимушена при переключеннях з лінії на лінії двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня повинна подстанція вже працювати по нормальній схемі.
Вже зовсім скоро ми перевіримо, аби електропостачання у Лісових Гринівцях було безперебійним. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.